Якщо ви ще не прикрасили свою оселю новорічною ялинкою, наш майстер-клас стане вам у нагоді. Як зробити новорічну ялинку із паперу, розкаже наша майстриня Марина Покуса. Марина, добрий день!
Доброго дня.
Розказуйте, як зробити таке диво, яке ви до нас принесли, взагалі навіть не схоже, що вона з паперу. Але в кожного у нас є журнали, да, ми можемо її зробити.
Да, в кожного з нас є жіночі журнали, які ми перечитуємо, іноді вони залишаються зайвими. І от можна зробити таку чудову ялинку власними руками.
Як виникло таке захоплення?
Дуже просто і дуже швидко. Ну, взагалі, я з дитинства, у нас така традиція новорічна, ми завжди разом з сім'єю наряжали ялинку, да, прикрашали. І одного разу я не встигла на Новий рік додому, не встигла прикрасити квартиру, скажімо, ну, до батьків, да, і не встигла в квартиру, в якій живу тут, в Дніпропетровську. Знайшла журнал в інтернеті, як їх зробити, ну, вже прикраси придумала сама. Тут така історія з ялинкою.
Вийшло чудово! Тож давайте почнемо нашу роботу. Що будемо робити?
Давайте спробуємо. Значить, у мене є два журнали, один для вас, один для мене.
Так. Добре, будемо робити разом.
Просто треба відкрити журнал з будь-якого боку і будемо складати на ось такі трикутнички сторінки. Можна почати відразу з першої глянцевої, вони тут зараз тоненькі, робити дуже просто. Значить, до основи на 95, да, отак, градусів складаємо так сторіночку журналу.
Ось так. Угу.
Один раз. Дуже добре проведіть пальцями, щоб загнути.
Угу. Є.
Так, потім загортаємо ще раз. Робимо там такий вузенький трикутничок.
Ось так.
Так.
І тут у нас ще повинно так залишитися.
Все до основи паперу. Так, залишається у нас такий невеличкий лінія згину. Ми загортаємо його донизу. Потім оці трикутнички нічого ніде не склеїмо, просто вони додадуть пишності нашій ялинки.
Угу. Тобто ми також загортаємо, так?
І таким чином, так, все загортаємо. Все загортаємо, більше нічого нам не треба, в будь-який бік.
Серед
В принципі, неважливо, так.
будь-який бік, все рівно, так?
І таким чином треба згорнути весь журнал.
Угу. І чим більше сторінок у нашому журналі, тим пишніша буде ялинка.
Тим пишніша буде ялинка, так. І краще брати журнали такі зараз міні, да, формату, тому що воно тоді здається пишнішою, так.
Маленькі, так?
А якщо брати великий журнал, то краще брати два і доведеться їх склеяти.
Але ми можемо брати будь-якого розміру, все ж таки журнали, так, робити?
Будь-якого розміру. Можна навіть брати книжку, не потрібну, з тонким переплетом, да, з тоненькою обгорткою. Тоді ялинка буде ще пишніша, тому що в книжки зазвичай там більше сторінок. І таким чином.
Так, навіть з непотрібних книжок можна зробити ось таку красу.
Абсолютно. Просто з журналу вона виходить така трішки кольоровіша. Тут бувають малюнки, знаєте, можна зробити Там вона буде чорно-білою, треба буде постаратися, як її прикрасити в основному.
Розфарбовувати.
Так. Можна потім ще кольоровим папером обклеїти, але, на мою думку, гарніше вона виглядає, коли видно сторінки складені.
У нас навіть новорічні тут малюнки в журналі.
<laughs> В журналі, да, можуть зустрічатися
Тобто все підійде.
будь-що, що є під руками.
Якої товщини повинен бути журнал, щоб зробити мінімально, да, таку не дуже пишну ялинку?
Ну, в цьому журналі десь приблизно 200-250 сторіночок. Тобто, чим пишніше, чим більше сторіночок, тим гарніша буде ялинка. Тому що тоді в неї будуть дуже великі відстані між ну, такими, скажімо, гілками, да?
Угу.
Ну, і тоді вона буде не так гарно виглядати. І чим краще ми складемо сторіночки, тим гарніше, знову ж таки, вона буде. Краще треба загинати, пригинати трикутнички оці, да, кожної сторіночки.
Але якщо в нас щось не вийшло, ми можемо прикрасити, наприклад, бантиками, так, і нічого не буде видно.
Да, будь-що. Спершу я взагалі прикрасила ялинку тільки сніжинками. Було дуже гарно, маленькі сніжинки повирізала. Так красиво. <laughs> Не передать. Настрій новорічний відразу з'являється. В цьому році побачила просто такі буси, дуже гарно вийшло. І теж цікаві з паперу пластики. Зараз дуже багато технік роботи з папером. Це найпростіше паперове моделювання. Тут можна користуватися клеєм, ножицями, якщо десь щось не вийшло. Якщо там у вас порветься сторінка, нічого страшного, ви її можете вирвати і не буде помітно.
І переробити.
Да, можна переробити, можна підклеїти ще кілька сторінок. Тобто, якщо вам здасться, що тонкувата ялинка, да, не така пишна, можна доклеїти кілька сторіночок. Значить, таким чином складаємо всю ялинку і потім можна перегорнути. З одного боку склали, потім для того, щоб ялиночка ось тут у нас також не був великий відстань між сторінками, можемо перегорнути і почати з цього боку тепер складати. Для того, щоб,
Так, мені ще потрібно доскладати, щоб десь до середини. Взагалі це така ідея для працівників офісу.
ну, так приблизно.
Кому вже набридли журнали, які вони читають кожного дня, у кого є вільний час, можна складати ось такі цікаві ялинки.
Да, можна, так. Ну, тому це, знаєте, ще така настільна ялинка, скажімо так. Але можна і робити таку ялинку з дітьми. Вона робиться дуже просто.
Які ще ідеї ялинок ви винайшли за стільки років святкування?
Ой, ялинок дуже багато. Найпростіше ялинка робиться з гілочок, які збираєш у лісі, да? Потім зв'язуєш абсолютно якого хочеш розміру ялинку ставиш. Також з шишок дуже добре зараз можна зробити з шишок. Їх підфарбовуєш різним кольором. Зараз з'явилися ці силіконові клеї з пістолетами. Легко приклеюються і дуже красива ялинка виходить. З паперу ялинки тут Є декілька технік складання цього журналу. Можна сторінку розрізати на три частини або навпіл. Ну, краще на три. І кожну частинку складається таким чином трикутником, тоді виходить така трьохярусна ялинка. Теж дуже цікаво, але трошки більш поморочитись треба.
Дуже цікаво.
Ну, це така найпростіша.
Найпростіше, яку ми зараз зробимо і прикрасимо зразу ж в студії.
І прикрасимо бантиками, да. Також можна зробити прикраси з будь-чого, можна взяти вже готові ялинкові прикраси, можна зв'язати, да, бантики, наприклад, ті ж із стрічок просто різних, які можна купити в магазині.
Так.
Ну, можна з паперу. Ми сьогодні спробуємо зробити з паперу, тому що це також така цікава техніка бантиків. Мені вона дуже сподобалася.
Будемо також бантики, да, виробляти?
Бантики робити, так.
У нас чудова ялинка виходить. Це дуже швидко, дуже просто, навіть з маленькими дітьми можна залюбки таке зробити.
Можна зробити, так, це.
Так. І навіть дуже швидко. Журнал, який, ви сказали, містить близько, да, 200 сторінок, дуже швидко.
Почитали журнал, да, близько 200 сторінок. Дуже швидко складається, за кілька хвилин абсолютно. Можна загортати по декілька сторінок одразу, тоді ялинка буде, ну це якщо журнал брати не трішки більше, якщо там книжка, да, там сторінки трошки тонші і можна скласти декілька сторінок одразу, тоді вони також придадуть трошки пишноту нашій ялиночці. Коли складемо журнал, треба буде все це трішечки підправити, розправити і не боятися, якщо вона буде там трішечки десь неоднорідною, потім прикраси все це виправлять.
Найголовніше, що вона зроблена своїми руками, з нашою енергетикою, та, з енергетикою радості, та будемо дарувати гарний настрій разом з ялинкою.
Так. І не треба нічого, крім журналу і власних рук. Ні клей, нічого, ялинка вже буде готова. І така зараз модні в формі конуса ялинки, так?
Взагалі хендмейд зараз дуже популярний.
Дуже в моді, да. Хоча це така техніка складання, моделювання з паперу дуже стара і використовувалася ще в радянських школах, да? Тому
Та, на уроках праці.
на уроках праці робили різні також прикраси і все, і схожим чином складали літаки, скажімо так. От літачки складаються схожим чином, як наші гілочки ялинки.
Так, літачки. Так, до речі, як ми в першій частині нашої програми говорили, що хендмейд та такі новорічні прикраси – це повернення до давнини.
До давнини.
Раніше усі прикраси виготовляли власноруч, бо не було такого вибору, як зараз є у нас в магазинах, коли очі розбігаються. А тому все робили своїми руками. І виходило навіть дуже гарно.
І ще ж приємніше, коли ти зробив самостійно, потім вже якась гордість така за себе з'являється, що ти молодець, можна сам зробити.
Так, можна пишатися.
Ще досить багато залишається, але в нас є час доробити нашу ялиночку.
В принципі, майже готова.
Ось дивіться, так, нашим глядачам ми покажемо, що вже у нас вийшло. Ось такі дивовижні сторінки. Наша маленька ялиночка, можна так сказати, да? Вона вже схожа на ялинку.
Вона вже схожа більш на ялиночку, так. І там, де от у нас трошки розходиться, ми його пригнемо один до одного ближче, да, трішечки підправимо, і буде
Угу. Угу. Ось так буде, так? Угу. Але зараз вона вже така чудова.
вже стає схожою на ялинку справжню.
Ще трошечки і буде справжня ялинка. Так, буду продовжувати робити. З якого боку краще, Марина, підкажіть. Все рівно.
Все рівно, з якого боку і в який бік ви складаєте.
Все рівно.
Чим неоднорідніше ви складете, тим пишнішою вона здасться. Тому тут не важливо взагалі.
Так. Давайте все ж таки, щоб ми встигли, ви покажете зразу ж нашим глядачам, як робити бантики.
Зразу бантики, так?
Так? А я буду потихеньку доробляти нашу ялиночку.
Давайте. Для бантиків берете звичайний папір. Я розділила відразу, взяла лінійку 7 см, добро намалювала, вирізаються прямокутнички 7 см сторона кожна, так? І кожен прямокутничок складаємо вже схожою з технікою з орігамі. Да? Ми складаємо по діагоналі двічі. Спочатку один бік, також добре його згинаємо, ось такий виходить прямокутничок. Потім інший бік.
І вже виходить щось схоже на бантик.
<laughs> Майже. Але тут нам треба тепер скористатися ножицями. Тобто, чим це далі не схоже на орігамі, тим що в орігамі не користуються нічим окрім. Значить, нам треба вирізати, у нас вийшло таких 4 трикутнички, да, уявних, нам треба вирізати один. Але ми не дорізаємо трішки до кінця, приблизно на 5 міліметрів. Залишаємо такий невеличкий трикутничок, тут це у нас буде основа бантика. Це все зайве, нам не потрібно. Верх це у нас залишиться такий низ бантика, да, буде ось такий. Тут ми розріжемо також трішечки не до кінця, десь на 5 міліметрів залишаємо місця. І виріжемо посередині ще один трикутничок, ось таким чином.
Якщо ви не встигли ще купити новорічні бантики, є нагода зробити їх власноруч.
З паперу.
З паперу, навіть не виходячи з офісу.
Зробили ось такий у нас виходить Штучка така вже схожа.
Ось такий, так?
Да, загинаємо наші стрічки нижні, так би мовити. Потім загинаємо до основи кінчики наших трикутничків, які залишаються. Загинаємо, ми користуватися клеєм не будемо, тому що склеювати клеєм це дуже довго. Треба довгенько тримати і все таке інше. Зараз є така чудова офісна штучка, степлер, і вона дуже швидко прикріплює наші бантики. Ось таким чином треба скласти і скріпити бантиків декілька штучок.
Дивовижність цього бантика – це те, що він виходить об'ємним. Ось такий гарний об'ємний бантик. Там ми бачимо. Чудовий.
Так, і посередині ми можемо приклеїти бусинку або замалювати чимось для того, щоб не видно було оцієї скоби від степлера. Так? У нас є для цього силіконовий клей. Буквально краплю наносимо на бусинку
Дуже мало клею потрібно, так?
і швидко, дуже мало, швидко приклеїмо до бантика. Все, у нас залишається ось такий чарівний бантик з бусинкою посередині. І такими бантиками можна приклеїти нашу ялинку. Давайте зробимо ще кілька.
Скільки бантиків потрібно для ялинки?
Ну, я притримуюсь трошки кількості такої непарної кількості бантиків, тому я взяла 11 бантиків. Ну, 13 трішки таке число неприємне, <laughs> але хто хоче, будь ласка. Ну, 15 вже для моєї ялинки виявилось забагато, ну, на мою думку. А там, будь ласка, скільки хочете можна зробити. Тому
Ще пів журнала залишається, буде у нас дуже об'ємна ялинка.
можете складати відразу кілька сторінок.
Так?
Так буде трішки швидше, але ялинка від цього не стане гіршою.
Добре, вона також буде об'ємною, так?
Так.
Так. Якщо зразу було трошечки незвично згортати сторінки, то зараз вже на середині я професіонал.
<laughs> Стає все легше і легше і жвавіше. Вже видно кінець, так? Так що вже скоро.
Да. Так, тому вже скоро.
Можете спробувати зробити бантик, а я складу ялинку.
Ні, я тут складаю ялинку, да, мені це сподобалося, і потрібно довершити те, що розпочали.
То складу. Значить, ще раз показую, от вирізаєте, не дорізаєте до кінця 5 міліметрів. Обов'язково для того, щоб нічого не приклеювати потім. Потім знову вирізаємо трикутничок. Це залишиться у нас
Та технологія виготовлення об'ємного бантика.
наша стрічечка. Так.
Так.
Звичайно, техніки моделювання.
Щось в цій техніці є від орігамі, але
Так, складання, техніка, от головне складання прямокутників, так?
ялинка у нас в техніці орігамі, мабуть.
Ялинка також трішки є. Ну, це, в принципі, техніка називається моделювання з паперу більше. Тут можна користуватися ну, і допоміжними
Будь-чим.
средствами, да?
Так, засобами.
Засобами, так. Тобто можна взяти клей, ножиці. Я ж говорю, якщо ялинку розрізати листочок на три частини, то ялинка буде трьохярусна і так уже буде.
Ще трошечки ялинка буде готова і буде радувати нас своїм яскравим новорічним видом.
Я сьогодні пропоную зробити сині бантики, да, так як ми знаємо, за китайським календарем це рік синього коня.
Синього коня, да?
Так, я вибрала серебряні, да, буси, шарики, ми ще також такими шарами, які можна купити невеличкі, ялинкові, прикрасимо. Додамо синіх бантиків, і у нас буде така ялинка новорічна до 2014 року.
Так, до речі, сьогодні католицьке Різдво, тож також дуже в тему, да, ми робимо, да, символічно робимо ялинку.
Символічно, так.
Так. Ще дві сторінки, і моя ялинка буде готова. І ми перейдемо до прикрашання.
До прикрашання вже безпосередньо ялинки. Так, приклеїмо декілька бусинок.
Дуже швидко склали журнал на 200 сторінок. Читати його було, мабуть, довше.
Читався він довше, так, а скласти в вигляді ялинки, і він буде не заважати, я ж говорю, такою ялинкою можна користуватися потім іще кілька років.
Але так він виглядає гарніше.
Ви її просто відкладете.
Так. Ось наш журнал. Ось такий він став. Був великий, став маленький, ми його ось так згорнули.
Так, тепер просто можна його поставити і розправити ось так от сторінки. Просто розправляйте, згинайте.
Чи треба склеювати?
Ні, склеювати нічого не треба, ми просто розправляємо, згинаємо.
Ні. Але мені здається, що там, де палітурка, буде видно.
Для того, щоб... Ні, ми зараз, коли обмотаємо бусами, ви побачите, під бусами сторінки виправляться і вже не будуть такими нерівномірними.
Добре.
Да?
Умовили, так, давайте.
Да. Для того, щоб прикрасити бусами, треба взяти буси, да?
Угу.
Довгі, близько 2 метрів буси, будь ласка, пропоную вам і собі.
Угу.
Значить, я зараз покажу трішки.
Давайте.
Ми почнемо з верхівки, нанесемо силіконовий клей, приклеїмо буси. Потім з одного боку, отут, де у нас оці от сторінки, товсті палітурка, да, ми будемо наносити на одну сторіночку трішки клею, обмотувати ялинку бусами.
Угу. Угу.
Ось так. І приклеювати. Тобто тільки з одного боку будемо наносити клей, потім просто обклеювати бусами.
Угу, зрозуміло.
Значить, спробуємо зараз.
Давайте. Так, давайте. Якщо у нас прикраси будуть срібні, можливо, все ж таки не срібний, не срібний.
Ми візьмемо сині бантики і будуть срібні буси, здається, буде добре.
Ага, сині бантики. Дуже цікаво. Давайте. Так.
Значить, давайте спробуємо на вашій, так? От ми наносимо на цю сторінку палітурку трішки клею, ближче до верхівки, і зразу приклеюємо буси.
І зразу ж
Нічого страшного, вони тут залишаться. Потім пробуємо їх обмотувати навколо ялинки, наносимо краплю клею, знову приклеюємо.
обмотувати. Розплутуємо їх. І трошечки, трошечки розправляємо.
Притримали. І будемо зараз по ходу підправляти трішечки наші сторінки журналу.
Угу. Так. Сліється клей, бо він вже нагрівся, так.
Він нагрівся, але нічого страшного.
Він не шкодить, він зовсім не гарячий.
Він не шкодить і він трішечки теплий.
Угу. Давайте я вам допоможу, буду розплутувати, так?
Потім все, що у нас залишиться, то
Буси повинні щільно прилягати один до одного, чи це на смак майстрині?
на смак майстрині, абсолютно як завгодно. Можна і не використовувати буси, але ялинку доведеться тоді краще розправити.
У нас залишилося 3 хвилинки, тож ми встигнемо довершити декорацію бусами. Та, ми так вже обмотуємо, а потім можна приклеїти, так?
Так. Потім можна приклеїти, давайте зараз покажемо, як бантики.
Угу.
От ми зробили так з бусами.
Угу. Так, ми розплутали все.
Зайвими можемо так. І от потім все тут під клеєм
Підклеюємо. Так, давайте ви підклеюєте, а я поки все розплутала. Все у нас вийшло. Я гадаю, що на такій ялинці нічого зайвого бути взагалі не може.
можна заплутати. І не може бути нічого зайвого. І потім знову ж на цей же силіконовий клей ми просто приклеюємо бантики.
Так, зачепилося щось. Ось так.
Наносимо трішки клею і починаємо знову з верхівки, да? Ми приклеїмо на ялинку бантики.
Ось так ми її декоруємо, вона вже виглядає як справжня ялинка. Єдине запитання, що коли ми закінчили, куди цей кінчик?
Закінчили, приклеюємо кінчик, він потім прикріпиться, бантиком сховається.
Так, і ще запитання. У нас тут є маленька така дирочка.
Є у нас, ми їх просто під бусами розправимо сторінки, вони подвинуться ось так ось роздвигаються, і буси їх будуть тримати красивою такою формою гарною.
Угу. Угу. Зрозуміло.
І приклеюємо, значить, бантики, можна приклеїти іграшки, все, що у нас є.
І буде така у нас чарівна ялинка.
І приклеїмо також наші бусики, да?
В кінці, так, внизу.
В кінці, так, давайте трошечки їх доклеїмо, бо вони в нас спадають, щоб ялинка виглядала.
Внизу, щоб вони трималися, останній шар можна приклеїти в декількох місцях.
Угу. Щоб вона була естетично гарною. Угу. Ну, вона вже чудова і так. У нас залишилася одна хвилина ефіру, тож давайте приклеїмо ще один бантик сюди. Да?
Так, давайте.
Так. Один бантик з цього боку, щоб вона була в нас не однобокою. Чудово. І покажіть, як клеїти кульки.
Кульки точно так же, ви просто берете кульку,
Угу.
зайву ниточку ми сховаємо всередину, приклеюємо,
Угу. Так, зрозуміло. Ось поки, так, да, Марина, ви декорували нашу чудову ялинку.
змастили і приклеїли кульку.
Я вам дуже дякую за таку красу, що ви навчили нас робити просто ось так з нічого, з того, що у нас є. У кожного, да, що було під руками, я вам дуже дякую, що ви подарували нам новорічний настрій.
Все, що було під руками. Так.
Приходьте до нас ще. Нашим глядачам я дуже дякую, що ви були з нами, дивилися наш майстер-клас. Залишайтеся завжди з нами. До наступного часу порад.